Вітаю! Сьогодні у нас на порядку денному роман Жан-Поля Сартра «Нудота». Це не просто книга, це цілий виклик для розуму, який змушує нас замислитися над такими питаннями, як сенс життя, наша свобода і відповідальність. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми занурюємося у світ екзистенціалізму. Жан-Поль Сартр – видатний французький філософ, письменник і драматург, один із головних представників екзистенціалізму. Він народився у тисяча дев'ятсот п'ятому році в Парижі та виріс у складний післявоєнний час, що вплинуло на формування його філософських поглядів. Сартр стверджував, що людина засуджена до свободи. Кожен має право й обов'язок робити власний вибір і нести за нього відповідальність. За його думкою, людина народжується без заздалегідь визначеної сутності, і тільки через свої вчинки вона створює себе. У своїй книзі «Буття і ніщо» він розвивав ідею, що в абсурдному світі немає готових смислів чи правил, кожен повинен самостійно знайти або створити сенс життя. Політичні погляди ж Сартра також відігравали значну роль у його діяльності. Він підтримував соціалізм, виступав проти колоніалізму і тоталітаризму, прагнув справедливого світу, так би мовити. Також в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році йому присудили Нобелівську премію з літератури. Проте Сартр відмовився від неї, пояснивши це небажанням бути частиною офіційних інституцій. Його философия закликала людей не боятися свободи та відповідальності за своє життя, створюючи власний шлях у світі, який не дає готових відповідей. Отже, знайомтеся з нашим головним героєм Антуаном Рокантеном. На перший погляд, звичайна людина. Він історик, досліджує якісь архіви, живе в тихому французькому містечку. Але є одне але. У його житті починає відбуватися щось дивне. Усе, що раніше здавалося звичним, раптово набуває страшної, навіть відразливої риси. Знаєте, це відчуття, коли дивишся на світ і раптом усвідомлюєш, що все навколо якесь безглузде. Ось це і відбувається з Рокантеном. Також він починає помічати, що прості речі, такі як стілець або камінь на дорозі, здаються йому дивними і чужими. І один із найбільш знакових моментів роману, коли Рокантен сидить на лавці в парку і дивиться на дерево, раптом це дерево перестає бути деревом, а стає якоюсь страшною масою коренів і гілок. Він починає відчувати огиду до всього навколо. Саме це почуття Сартр називає нудотою, але не тієї, яку ми всі знаємо фізичною, а глибокої, екзистенціальної. Що ж насправді з ним відбувається? Рокантен стикається з усвідомленням абсурдності існування. Усе, що його оточує, не має жодного сенсу, все просто є, без мети, без причини. Він розуміє, що світ навколо нього не підпорядковується жодним вищим законам чи правилам. Це відкриття викликає в ній найсильнішу внутрішню кризу. По суті, його нудота – це усвідомлення того, що існування безглузде і що світ просто трапився. Ніякого божественного задуму, ніякої зумовленості, просто чиста груба реальність. Тут починається найцікавіше. Це відчуття абсурду світу – це не тільки про нудоту, це ключова ідея екзистенціалізму філософії, який присвятив себе Сартр. Він стверджує, що ми, люди, народжуємося у світі без будь-якого заздалегідь заданого сенсу. Ну це як вийти на сцену, де немає сценарію, все в твоїх руках і ти повинен сам вирішити, що робити. Але тепер увага, з цією свободою приходить не тільки можливість творити своє життя, а й почуття відповідальності.
Ти не можеш звалити провину за своє життя на когось іншого, і не можеш сказати: о, це не я винен, це Бог так захотів, або це просто доля. У світі Сартра немає жодного божественного плану чи долі, все залежить тільки від тебе, і це і лякає, звичайно, і надихає водночас. Почуття свободи, яке відкриває перед Рокантеном світ, парадоксально перетворюється на важку ношу. Він розуміє, що саме через цю цілковиту свободу і відсутність сенсу він має сам вирішувати, ким він буде і як житиме. І саме це викликає в нього почуття нудоти, постійне усвідомлення того, що він самотній у світі, де немає жодної основи, на яку можна спертися. Сартр у своєму романі показує, що люди часто шукають виправдання своєму життю в зовнішніх речах, у кар'єрі, в сім'ї, в релігії, але це лише ілюзії, які ми самі створюємо, щоб не зіткнутися з реальністю. Рокантен більше не може жити у світі цих ілюзій, і це робить його неймовірно самотнім. Але ця свобода також відкриває шлях до справжнього життя, де ти можеш сам вибирати свій сенс. У міру розвитку роману Рокантен доходить висновку, що, незважаючи на всю безглуздість і абсурдність, він повинен прийняти цей світ таким, яким він є. Так, існування не має жодного заздалегідь заданого сенсу, але саме в цьому і криється можливість для свободи. Сартр пропонує нам узяти цю свободу у свої руки і створювати власний сенс. І ось тут настає кульмінація. Усвідомивши свою свободу, Рокантен вирішує, що має зробити щось важливе, що дасть його життю сенс, нехай навіть тимчасовий. Він вирішує написати книгу. Це його спосіб виразити себе, використати свою свободу творчо. І ось це одна з найважливіших ідей Сартра. Навіть якщо світ безглуздий, ми можемо створити свій власний сенс через дії, через творчість, наприклад. Зрештою, роман «Нудота» – це не просто історія про кризу однієї людини, це виклик для всіх нас, щоб ми задумалися, як ми живемо. Ми створюємо своє життя чи живемо за чужими правилами, уникаючи прийняття відповідальності. Рокантен вибрав бути вільним, незважаючи на страх. А що вибереш ти?